Всіх привіт, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі в садку Наталії. Хочу поздоровити всіх своїх підписників, всіх херсонців, всіх українців з, так, з такою знаменною датою визволення Херсону від загарбників. Дякуємо З С У, дякуємо всім хлопцям і дівчатам, які боронили і захищали Херсон. Ми всі радіємо разом з вами. Дякую. Спірея. Яка гарнюнька. Ось такий кущик. Ось на цьому місці у нас росла капуста. Я якось показувала вам відео. І ось ми вже сьогодні всю капусту зрізали, яка оставалася. І вирили рівчак такий. І зложили всі остатки сюди, в цей рівчак. Зараз ми її закопаємо і нехай вона тут удобрює нам ґрунт. Вона перегниє за зиму і буде гарне, гарно для ґрунту. Ось чоловік утаптує її в оцей рівчак, втопче і зараз закопаємо. Ось подивіться, як ми це все зробили. І не видно, що тут і капуста росла. Зате ґрунту буде гарно. Земелька удобриться і все буде добре. Ось тут у мене росте водозбір. Ось багато таких кущиків і там, і ось там. І подивіться, подивилася через доріжку ось. Тут через доріжку, подивіться, скільки сіянців насіялося. А це ж все водозбір, сіянці. Оце вже так багато їх буде. І он крихітка така малесенька. Ну, нехай росте. В наступному році попересаджую. Якось дивилася одного блогера, і він розказував, чим він підкислює свої е, гортензії, лохину і всі рослинки, які е, полюбляють кислий ґрунт. Так от він робить настойки із щавелю. Ну, зрізає щавель і заливає водою.
І цією водичкою поливає рослини. Так ось я зрізала свій щавель уже, ну такий вже він поганенький. І ось я хочу цей весь щавель, ось зробила таку ямочку. І під гортензією, ось тут в мене росте гортензія. І не тільки під цю гортензію, зараз іще під, під інші гортензії отак закопаю цей щавель, і він закисле наш ґрунт. А на наступний рік я буду теж робити такі настої. Це для мене новинка, я такого ще не чула. І ось ділюся з вами цією новинкою. Може, хтось і знав про це. Так що пишіть. Те, що яблука закисляють ґрунт, я це знала. Яблука, да, я теж закапувала, літак розлажувала. От, а в цьому році яблук мало в нас. От, так тепер оце щавлем закислю. На наступний рік будемо робити такі настойки. Пишіть, <laughs> розкажіть, може і ви так робите, не знаю. Я, для мене це новинка. Замульчувала свою коніку, красуню, зробила їй красоту. І трояндочку свою фулмон теж замульчувала. Останні квіточки. Ще вона листя не збросила, зелена. Ось так. Ось, дивіться, завернула свої дерева в агроволокно від морозобоїн. Агроволокно розрізала старе на такі стрічки, ну, сантиметрів де-то двадцять. І ось так. Можна і менші зробити стрічки. І обвернула отак свої молоді деревця. Це черешенька. Ось так. Там хурма. Хурму так обвернула. Ось так пообворачувала там черешня. А все із-за того, що в нас тут вітер сильний. І коли мороз і сильний вітер, тоді е, трапляються морозобоїни на деревах. Хоч щоб того, такого не було, можна купити і Є такі в епіцентрі продаються бінти для дерев, щоб, ну, обгортати дерева. Ну, а ми зробили отак, агроволокно. Розрізали на стрічки і агроволокном обвернули. Вона це не спасає від морозу, а просто від морозобоїн, від висушливих вітрів, які в нас бувають. На цьому місці у нас ріс клен. І ми з чоловіком вирішили викопати його і пересадити на друге місце. Ось туди. Он він там. Зараз підійдемо. Тут у нас катальпи ростуть, і ми, я, е, не ялинки, а сосни. Сосни. І ми вирішили посадити сюди свій клен. Він виріс з сіянця. Йому, якщо не помиляюся, два роки, ну, можливо, три. Ось. І ми на це місце біля паркану, біля дороги ось так посадили свій клен. Я думаю, тут буде краще, тому що він розростеться, і, а там посеред, посеред саду якось мені не дуже хотілося, щоб він великий. Там ще в мене сіянець, але він червоний. А цей був не червоний, він був з жовтими листями. Ну, нехай росте. На все добре, до зустрічі. Бережіть себе.